Всім доброго дня! Сьогодні вам покажу, що купив, які добрива, переважно для листового живлення. Ще готуємося до сезону, докупляємо добрива, розкажу, які купили добрива і що за них заплатили. Так, перше добриво – це Teraflex Start, добриво для розсади, біостимулятор кореневої системи. Це добриво з мікроелементами, воно використовується для розсади, коли вона висаджена. І воно зміцнює імунітет рослин, допомагає укорінитися. Що воно має в собі? Азот, 11, 40 фосфору, калію і всі мікроелементи. Бор, мідь, цинк, набір мікроелементів для того, щоб розсада нормально почала розвиватись після того, як ви її висадили і почала нормальну вегетацію. Такий Teraflex Start – це для листового підживлення, ще раз повторюю, коштує 20 гривень. Розводиться він на 10 літрів води. Я вам хочу сказати, що ці 10 літрів води це покропиться. І вся розсада, і кущі, і дерева, все покропиться. Це все буде оброблено цим терафлексом. І, звичайно, бонусом будуть всі нормально рослини розвиватися. Далі, плантатор. Плантатор дуже відоме добриво. Це комплексне добриво для позакореневого підживлення. Воно має собі азот, фосфор, калій, мікроелементи, амінокислоти, фітогормони і вітаміни. Чому важливо, крім цих всіх азот, фосфор, калій, мікроелементи, амінокислоти, фітогормони, вітаміни? В деяких випадках наша розсада, наші рослини через, наприклад, стресові умови, похолодання, жару можуть не виробляти ці амінокислоти, фітогормони, вітаміни. І тому важливо мати такі добрива, що будуть цим рослинам допомагати їм вже забезпечити готовими цими амінокислотами, фітогормонами і вітамінами. На ньому написано ріст плодів, але це можна навіть не дивитись, тут треба дивитись по формулах. 20 все рівне, це початок вегетації, треба, щоб все було і фосфор, і азот, і калій. В ньому є, бачите, амінокислоти гліцин, аргінін, триптофан, фітогормони, ауксин, гіберліни. І гібереліни спеціально продаються, гіберлінова кислота, щоб спеціально продається, щоб обробляти рослини. І цитокініни, і вітаміни В1, В2, так само позакореневе підживлення 25 грам на 10 літрів води. Так, плантатор коштує 15 гривень. Далі, хелати. Це хелатин мікс. Чому потрібно мати хелатин мікс? Бо хелатні форми добрива саме краще засвоюються. Самий більший відсоток засвоєння цих добрив у хелатній формі. Що це добриво робить?
Коли, наприклад, уповільнюється ріст, цвітіння рослин, ознаки хлорозу, некрозу, посилення опадання листя, зав'язей квіток, осипання плодів. Тут мікс мікроелементів, 45 тут ще є азоту, 90 фосфору. І тут є і бор, і желізо, цинк, мідь, манган, магній, кобальт, молібден, всі потрібні елементи для рослини. Але що воно важливо, що він в хелатній формі. Це потрібно, воно не тільки потрібно для, наприклад, перці, баклажани, наприклад, там, це треба і для кущів можуть хлорозити, і полуниця, малина може хлорозити, деревам також потрібні ці мікроелементи, можна обробляти. Отакий хелатин мікс. Так, хелатин мікс коштує 20 гривень. Далі, хелатин залізо, ну, один з найважливіших хелатинів, це коли в рослин є хлорози, наприклад, малини, полуниці, різних рослин, помідорів, перців. Коли потрібно використовувати цей хелатин залізо? Коли листя стає блідозеленим, хлороз, ріст пагонів сильно затримується, з'являється коротковузля, розмір листя зменшується, суцвіття жовтіють та осипаються. Є таке. Молоді пагони та сильному ураженні набувають жовтого кольору, при цьому стають крихкими та легко ламаються. Хелатин желізо дуже важливий. Ну, ми переважно хелатин желізо це я використовую на винограді і на малині. У нас малина деколи буває, що хлорозить, то ми використовуємо хелатин залізо. Хелатин залізо коштує також 15 гривень. Далі також плантатор. Це в нас плантатор початок вегетації. В цьому плантаторі 30% азоту, 10% фосфору і 10% калію. Коли, наприклад, розвивається ще розсада, наприклад, не вистачає азоту, може жовтіти розсада, баклажани люблять жовтіти, їм може не хватати азоту. Коли висаджена розсада, також може пожовтіти, бо коли коренева система не працює або похолодання, то цей плантатор гарно обробити плантатором, і тоді вже прямо ви в листочок дасте і азот, і всі, всі потрібні амінокислоти, вітаміни, все, що потрібно рослині. Значить, що він робить? Покращує вегетацію, плодоносіння різних культур, підвищує якісні характеристики врожаю. Професійне підібране поєднання макро- і мікроелементів доповнює кореневе підживлення. Плантатори забезпечать активний розвиток кореневої системи, швидкий і збалансований ріст рослин. Потрібно мати різні добрива для листового підживлення на різних стадіях, щоб що потрібно рослині, дати більше азоту, чи там скоригувати те чи інше утворення коріння, чи цвітіння, треба мати різні, різні ці препарати. Плантатор початок вегетації також коштує 15 гривень. Так, і що ще докупив? Це докупив брексилмікс. Ну, я вам хочу сказати, що брексилмікс – це коктейль мікроелементів.
Саме найпотрібніше це використовується і на розсаді, і на деревах. Саме от зараз дерева цвітуть, починають цвісти, розпускатися. Можна обробити свої рослини і в потрібний момент забезпечити всіма мікроелементами. Через нестачу мікроелементів може бути, що рослина буде погано розвиватися, буде погано цвісти, буде погано зав'язувати плоди. Все може бути через нестачу мікроелементів. Тому такий препарат, як брексилмікс, дуже важливий. Можна його поєднувати з різними обробками. І зразу ви оброблюєте, наприклад, від хвороби і даєте мікроелементи. Розводиться цей брексилмікс 15 грам на 10 літрів води. Так, які в ньому є мікроелементи? І желізо, і магній, важливі елементи, і желізо, і магній допомагають засвоювати азот, живлення рослин, і манган, і цинк, і молібден, і мідь, і бор. Ну, всі знають, що робить бор. Що виробник каже, що можна обробляти? Томати, перець, цибуля, полуниця, виноград. Полуниця зараз дуже важливо. Саме от зараз весною, коли вона починає кидати листок новий, її можна обробити. Кісточкові яблуні, груші на 10 літрів води можна розчинити, наприклад, навіть зараз розчинити на полуницю, на дерева, все розчинити і все обробити. Тому брексилмікс дуже важливий. Завжди його закупляю, щоб в потрібний момент можна було підживити свої рослини. Брексилмікс трошки дорожчий препарат, коштує 30 гривень за один. Але він того вартий, що підживити свої рослини, в потрібний момент дати мікроелементи, це дуже важливо. От такі препарати я ще докупив для своїх обробок, для свого вирощування рослин. Зробив вам такий коротенький огляд. Всім дякую за увагу, всім мирного, мирного неба.